Ліцей Київського міжнародного університету – це сучасний інноваційний профільний навчальний заклад, який виховує лідерів, вдосконалюючи їх здібності та розвиваючи в них творчі таланти. Ліцей забезпечує філологічну, суспільно-гуманітарну, технологічну, художньо-естетичну підготовку учнів з п'ятого по одинадцятий класів.
Лицей – это та, ту ступень, которая необходима для беспрерывного образования. Так будет лицей, э, колледж, университет. Это как раз то, что сегодня нужно для того, чтобы ребята в первую очередь адаптировались к высшей школе.
У ліцеї здійснюється диференційоване навчання, працюють програми індивідуального розвитку, ґрунтовної підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного тестування.
У ліцеї велика увага приділяється вивченню іноземних мов. Серед європейських мов англійська, французька, іспанська, східних – арабська. Англійська мова вивчається за методикою президента університету професора Хачатуряна Хачатура Володимировича.
З першого квітня ліцей Київського міжнародного університету проводить набір учнів з п'ятого по одинадцятий класів. Ліцей Київського міжнародного університету – це заклад для тих, хто має сміливі плани й надії і кому властивий настрій пізнавального романтизму.